Ну що ж, перед нами Ford Escape за десять тисяч доларів, автомат два нуль бензин на комплектації Titanium. Бачимо, безключовий доступ має. Зараз пробіжуся, напевне, по комплектації. У нас тут кнопка старт-стоп. Далі автоматична коробка, ну зрозуміло, ось такий бачимо мультимедію. Двохзонний клімат-контроль. У нас ось така шкіра. Далі маємо панорамний дах. На задніх сидіннях є у нас обдувачі. Ну, класно виглядає з, з цією панорамою. І у нас ось така індивідуальна підсвітка для кожного з пасажирів. Гарний шкіряний диванчик ззаді, підлокітник, підстаканники. З приємних моментів сьогодні дує у нас холодним кондиціонер. Є в нас під, вихід підкріплення для фаркопа. Це у нас Америка. Цікаво, коли цей автомобіль заганявся. І подивимось більш детальніше. Огляд авто спочатку провожу, обійшовши автомобіль, роздивившись його. Первинним таким оглядом. Гума у нас стоїть зимня. Диски у нас дев'ятнадцятого розміру. Замінювалася олива на сто сімдесяти двох тисячах. Двигун працює рівненько. В принципі, він вже прогрівся на робочих обертах. Обов'язково цю автівку потрібно перевірити через базу даних, через CarVertical. А потрібно обов'язково тримати ключ, так чи як? Угу.
Я не знаю, у нас ключем відкривається.
Тільки з ключем, так? Да? Ну, ось продемонстрували нам багажне відділення. Тут перехід зроблений. Ага, тут тут дверцята. Що ж, подивився я цей Escape. Так, превентивно. Хороша комплектація, повторюся, Titanium. І середній розхід, щойно ми дивилися, одинадцять і один. Це при тому, що автомобіль стоїть, він тут останнім часом ніде не виїжджає. Розкажіть, чи реально менше десяти літрів по місту на два і нуль екобусті виїхати. Такий невеличкий сьогодні був огляд. Якщо такі відео навіть по разовому огляду вам сподобались, ставте плюсики, що ви скажете на рахунок того Escape, також пишіть. Підскажіть, що ці кнопочки роблять, хто володіє Ford Escape. Дуже цікаво.